Знову замовила в SiNSAY дуже багато дитячих речей необхідних, бо дитинка стрімко росте, а погода мінлива, і бувають моменти, коли немає дійсно чого вдягнути. Взяла ось такий класний світшот на блискавці. З внутрішньої сторони трикотаж з петельною тканиною та є кишеньки, що немало важливо. Кофтинок ніколи не буває мало, тим паче, що якість дуже гарна. Знов трикотаж з петельною тканиною всередині, оверсайз світшот на блискавці, без кишень, дуже стильно виглядає. Також взяла такий бодік, натуральна бавовна, тканина рубчик, гудзик на шиї, це не дуже зручно, але звикнемо. Також є кнопки застібки знизу, їх я обожнюю. Перевага даних бодіків в тому, що вони дуже класно тягнуться, тканина дуже комфортна. Для моєї малечі це дуже важливо, щоб вона не стягувала по ширині та в шиї. Кругла горловина та є розрізи для легкого знімання та одягання, це просто супер зручно. Побачила і не втрималась ось такі маєчки, ажурна в'язка, 100% бавовна, еластична тканина дуже тягнеться, є кнопки застібки знизу, і кольори просто мої найулюбленіші. З головними уборами дещо складніше. Взяла таку панамку розмір S, але він виявився трошки великуватим на нас. Вона на об'єм десь 50-52. З кепкою так взагалі біда, це розмір S, але він відповідає дитині віком після 5 років, а може навіть і після 10 років. Вона велика реально на дитину, дворічну. Роблю висновок, що чим старше стає дитина, тим важливіше приміряти саме на ній. Також був шалений розпродаж, взяла ось такий зарядний кабель USB для айфона. Ще не пробувала, але мені подобається, що він м'який, гнучкий та колір класний персиковий. Собі ризикнула, взяла білу бавовняну футболку. Переживала, що вона буде тонка або якийсь розмір не підходящий, а вона виявилася супер. Дуже щільна тканина, якісна, дихаюча, і вона трошечки з запасом розміру. Це був шопінг квітень 2024-го, я задоволена.